У нас нарешті можна подаватися на субсидію через портал вже без чотирнадцяти паперових запитів до різних державних установ, а просто заповнити анкету, і протягом тридцяти хвилин навіть можна буде отримати відповідь по субсидії. Так само є там довідка про трудовий страховий стаж, є е, призначення та перерахунок пенсій. Ці всі сервіси ми запустили.
Пункт офлайн-підтримки Дії працює у центрі масової вакцинації тиждень. Щодня сюди звертаються по допомогу десять-двадцять людей. Загалом в Україні працює близько дев'ятисот точок команди підтримки Дії.
У нас тридцять сім центрів надання адміністративних послуг не тільки приймають електронні документи, але й консультують людей, як встановити Дію, як оновити і як отримати ковід-сертифікат. Також з минулого тижня ми запустили двадцять чотири міські бібліотеки, які також на базі своїх бібліотечних закладів допомагають, пройшли навчання і створюють щоденно доступні умови в Дії для людей. Працює також центр офлайн підтримки на Ж Д вокзалі.
У центрах підтримки задіяні волонтери, студенти, інтерни та працівники державних установ. Волонтер підказує людині, як встановити додаток та генерувати потрібні документи. Ковід-сертифікат можна підтягнути, навіть не маючи закордонного паспорту або ай ді-картки.
Держава на цей напрямок не витрачає коштів ні на рівні там Мінцифр, ні на рівні місцевих бюджетів, оскільки навіть там ці друковані матеріали – це все допомога донорів. Тобто нас підтримує в рамках проекту цифровізації державних послуг програма розвитку О О Н в Україні, що фінансується Швецією. Також є проект ЄГАП фонду Східної Європи, що фінансується урядом Швейцарії.
Херсон – вісімнадцяте місто, де побував Мстислав Банік. Мета поїздки – привернути увагу до офлайн-центрів підтримки платформи «Дія» та отримати зворотній зв'язок від волонтерів та лікарів. Оксана Хлєбус, Ігор Петченко. Новини на Суспільному. Херсон.